Початком повномасштабної війни Росії, агресії проти України, Дрогобицька міська рада прийняла близько двадцять тисяч біженців, внутрішньо переміщених. На даний час їх зареєстровано в Дрогобицькій громаді біля восьми тисяч таких внутрішньо переміщених громадян. Пріоритетом було будівництво житла для Дрогобицької громади, для В П О, і відповідно було прийнято рішення Дрогобицькою міською радою про будівництво постійного житла, тобто квартир, не модульних містечок, не тимчасового житла, а квартир. Ми розпочали будівництво квартир, власне, реконструкцію гуртожитку в місті Стебнику, де збудували у двадцять другому році, дуже короткі терміни, тридцять дві квартири для ста п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ми також розпочали нове будівництво на Пилипа Орлика, так як ви згадували. Це багатоквартирний житловий будинок на дванадцять квартир. Близько шістдесяти внутрішніх переміщених осіб було заселено у двадцять третьому році. І практично після цього було прийнято Дрогобицькою міською радою будівництво ще одного такого будинку на дванадцять квартир для внутрішньо переміщених осіб.